Заступник начальника польового вузла зв'язку. Виконуємо бойове завдання на Донеччині. Польовий вузол зв'язку конкретно відповідає за забезпечення будь-якого виду зв'язку між штабами, між підрозділами. Гражданському, так сказати, чоловіку, який прийде в армію, необхідно мати якісь базові поняття з електронікою або комп'ютерами. Якщо є якісь навички, хоча б базові навички програмування, це взагалі супер. Тобто людина має бути більш схильна до сфери ай ті-технологій або телекомунікацій. Посада зв'язківця для ЗСУ дуже важлива, так як без зв'язку немає управління між штабами і підрозділами, між людьми. А без зв'язку і управління в нас не буде перемоги.